Сейчас должна була бути рибалка на сало. Уже не перший раз. Боже, як же вкусно. Ну, як бачите, а ще б стопочку. Як бачите, я опять вас підвів. <laughs> Це просто капець. Ну як так, ну йо-моє. Адмірал Перегар перед бутилкою не може устояти, я перед якою-то фігньою съедобною. Якось попробуємо, може, наступного разу. Але це не точно. Такі пироги. Вечірній кльов. Бім. Бум. Зернові засипав в коноплю, щоб порожняк не гнать. Коробка напівпуста була. Так, все це добре. Але пшоно — це топчик цього року. Не знаю, чому мені раніше це не попадало. І зробимо все це. Ми ще трохи попрацювали, але багато чого лишилось. Часничок. Попапчики, інгулець мовчить. Ще настане ваш час. Прикормочка, якщо часникова закінчиться, палтус. Я не просто так його взяв, того що палтус топчик. Горобчик, секундочку. Блін, тут уже хтось насвинячив, хтось рибачив. Пшенятко. Ні, весь не висиплю. Не спокушайте мене, хочеться. Я знаю, що в мене його багатенько. Але коли я так знаю і думаю, зазвичай воно швидко закінчується. Гороха не добавлю, тому що я жлоб. А от палтус піде в розход. Суміш показалась збіднена, тому все-таки я це зробив. Я це зробив, да, дітка, я висипав все пшоно. А тепер каша буде по-багатому. В принципі, воно недороге, що жаліться, не пойму. Тепер осталось підсушити Катюшею.
Ох, запашинка така собі. Надо ще в три к байтса попросити технопланктона. Сезон толстолоба близько. Дзвонив у Кривий Ріг. І ще не ловлять, але, можливо, коли ви дивитесь це відео, уже ловили. Блін, ми цього не знаємо. Клей получився. Але я думаю, так і треба, тому що тут течія скажена. Розберемося. От, блін, я ж хотів висипати ще те, що миші не доїли, попортили. Пелец чесночний. Ну тепер вообще заживемо. Блін, сколько тут. Як мишині какулі. Не розсипаємо потенціал. Дзвонив у кльові справи. А ви знаєте, в Кривому Розі це главний толстолобятник Руслан. Поки, каже, не в Федору Шулічино ніде нічого не чуть. Рановато. Тепло тільки-тільки підкрадається. Але в тому році, у двадцятих числах, я пам'ятаю по його відео, він уже їх таскав. Ну тепер точно каша топова. Опять щось тірібонькає, аж кормушка отлітає. Цього разу щось бомбанув. Щось, що, чого є маса. Масивний карась. Можливо, це він перший раз клював. Зараз літо, вони такі. Та що за фігня? Порядок. Ну що, з карасиком, з Карасевичем. Уже не даремно приїхали. Хорошо відпочиваємо. По-домашньому. Ну, я красавчик, мікрофон сопряження, все повключав, все настроїв, а штекер до кінця не, не встромив в петлічку. три і п'ять джек. Це просто капець. Похоже, гачок одірвав. Але це правильно. Краще відірвати гачок, ніж снасть. Хоча гачок на місці. А я думаю, що так слабо камера на звукан реагує. Розігнув просто.
І жало загнув, прийдеться міняти. Таке буває. За мікрофоном зараза надо глаз да ухо <laughs> слідить постійно. І така біда у всіх блогерів, не тільки у мене. У вас знімеш офігенне кіно, а звук не записався. І тоді я вставляю музичку. <laughs> Тепер ви знаєте всі мої косяки. Таки щось сидить, мабуть, бичок. Мабуть, він уже в корчі затягнув капець. Пройшовся по сусідах, пусто, пусто, пусто. Але один із сусідів сказав, що вчора весь день просидів, був порожняк, а на вечір пішов крупний карась. І він просто іздівається надо мною. Він що хоче, щоб я тут весь день провів? Мурчик точно не проти. І того, щоб я тут весь день провів, під ногами дома не путався. І ще й рибки привіз побільше. Оп. І знову у нас щось проклюнуло. Як завжди, працює крайній фідерок. Таранька, таранька, таранька. Густирка. <laughs> Промашечка. Але промашечка хороша. Я, до речі, вже з піввідерця насолив. І поки не знаю, зупинятися чи ні. <laughs> Нарешті я доб'ю цей пелец, який частично миші покоцали, частично рижик жер часночний. А особливо він обожнював зі смаком палтуса. Воно, видно, рибою разило. Просто капець. Порозгризав багато упаковок. І саме головне, дуба не дав. <laughs> Я думав, все, кінець котику. О, ще тут в пакеті, блін, де воно тільки не порозгризало. Отак от оставлять прикормки. Як наче, їй богу, хтось скаже, що я котика не кормлю. Хоча це брехня. Так. Пшонка, це було супер, ми тебе не забудемо. Горох з коноплею. Виручай. Оп. Маринуємо. Зернових у нас дофіга. І ми за це три к байтс дякуємо. Мусор не викидаємо. Все по пакетиках. І все буде супер.
Оп, і ще сидить. Не перекидав. Три штуки перекинув, а четвертий, думаю, що то лень. Якраз зрителі пере... перебили. Отвлікаючі маневри тут ходять. Оп, і ще й салатика хайпанули. Немножечко. Непогана таранька к обіду подошла. Якраз к обіду. Видно, що ікряна. Главне не промахнуться. Похоже, бичок сів і вже там сидить з півчаса на крайню. І щось він почав резче дергатися, видно, хижак підійшов чи окунь. Як би то не було, уже в мене даже совість замучає, надо перекинуть. Так, так, так. Дуплет, даже не бичок. Що може бути лучше? Два бичка. <laughs> Бички задолбали. І маринувати в томаті для Мурчика та Рижика я їх не збираюся. Тому вони відправляються обратно. Але, як показує практика, он всі вони плавають, врізавши дубця. Щось не виживають після гачка. Я думав, вони живучі. Ех, погода шепче, їжджай додому. <laughs> Вже вторий заміс прикормки кончається, а рибою не пахне. Зато он два хомячка, я думаю, вам їх видно. Представляєте, кидав їм хлібушок, який сам гриз. Блін, снайпер. Понюхали, покоцали і їсти не схотіли. Вони изначально збоку тут в мертвій зоні крутилися <laughs> до відеокамери. Не їдять хліб, шукають якісь другі вкусняшки на дні в мазуті. Уже почти собрався, но сусід каже, вчора п'ять по полкіло там, двадцять чуть менше взяв. Вечором. Я вже почти торбу почав собирати. Та щоб тебе розорвало, откуда ти взявся? Ладно, сидю ще. Ну не факт, що буде вечором брати. Начнем ще з цього. Якщо вечором не буде брати, то завтра вечором і приїду. І ніяк не інакше, бо це... Тю, блін, думав, покльовка, це качка зачепила. Бо це капець риболовний.
Не досидів, не дотерпів. Замерз, якщо чесно. І улов фігня повніша. Можливо, попремся з адміралом на коропа, а може, сам поїду. Це не точно. Завтра, думаю, ще десь тут попробую. Брехня чи ні. Щось проклюнуло. І що, і порожньо, точно. Але проклюнуло, даже кормак сто грам підняло. Уже результат, півгодини стоїмо. Оп, і ще клювака. Пройшла година. Щось є, може, це карасик. Так, це карасик. На течії. Крупненький, жирненький карасик. Макуха трикабайцевська, подріблена конопля. Замішаємо на клубнички, як в старі добрі довоєнні часи. Макуха повинна води багато пити, тому я налив добротно. Це сельчика бить та кукурузи добавить. Я, кстати, взяв з собою. Нифіга. Тигидик, тигидик. Похоже, ще один фарватерний карась проклюнув. Але по, верка... по, по ривках схоже, що маса є у карася. Може, густера йде пакетом. Важка риба, слухайте. Да, карась. О, привикай, Владик, работать підсакою. А то вже зовсім розлінився. Рибу зливаєш вічно. І як і оцей карась отвалився. На течії риба сильна, це не те слово, сильнюча, потужна. Оп. Хто це зробив?
Мабуть, карась це зробив. Акуратно виводимо, бо сусідній спінінг ліг на снасті. На цей спінінг. Течка як валила, так і вале, стабільно і постоянно. Ех! Все, це був останній карась, якого я рішив підняти на слабо. Це капець, що ж вони всі сходять. Далі буде веселіше. Підсака, не розслабляйся. Го просто відео. Оп, і щ- і ще рибка. Оце вже сильно. Оце вже даве. Підсака готова. Ти ж сусідній спінінг не зацепив? Що там таке мощне? Ніфіга собі. Це не сусід мене зачепив? Та вроді ні. Блін, перескочив один спінінг. Начав наматуватися шок-лідер. Уходить під гадку. Гад. Не уйдешь, не уйдешь. Врешь, не уйдешь. Есть. От так это делается, коли руки ростуть із правильного місця. А не оттуда, откуда в мене вічно <laughs> питаються прорватися. Да, за край губи держалась, зараза. Могла втікти. З цим уже можна працювати. Оп. Можна даже снять шапку, але холодно. Непогано. Неудобно і сюди болотом добиратися в калюжі повінця довго чалапать, а туди ще далі. Хоча вже близько. Але риба вдень клює, чого не скажеш про ті місця, де був до цього. Ну що, ви готові? Спросите, к чему? К улову, конечно ж. О, хтось зловив три кіла. Хтось норму взяв. Макуха відпрацювала. Остатки вже залишилися. Думаю, блін, на наступний раз пригодиться з конопеличками. Карасі добротні, але сумку я для риби не брав, економив місце. Блін, та вам там взагалі ніфіга, по-моєму, не видно. Йоханий бабай. Я взагалі не знаю, куди ви там дивитесь, про що ви думаєте. А ну-ка.
Оп, отстігнулись. Ну так куди краще. Засранці такі карасячі. Ще й таранічка єсть. Добре, добре попрацювали. А тепер з вас, як завжди, причитається. Якщо ви не підписані на нас, мені за вас стидно. А щас я вас ще поїду, покажу Рижику і Мурчику. Хай їм стане за вас стидно. Того понеслась додому. А тарань хто буде їсти? А, ще й ти тут. А тобі що? Це есельчика наглить? Ні, три к байтс бережеться про запас на найкращі часи. На коробчика. Отак от. Піддержуйте коробчиків п'яною кукурудзою. Дякую, що були з каналом Капітан Гак. Проходьте по силочках в описі. Всім пока і до зустрічі на воді.